Всім привіт! Ви на каналі Franko TV. З вами Аліна Боровська і актуальні події за тиждень сьогодні у випуску. Дуже шкода, що студенти, які прийдуть, не будуть мати такого викладача, як Богдан Михайлович Маркевич. З такими словами згадували Богдана Михайловича колеги на вечорі пам'яті. Детальніше у сюжеті Олександри Баламутовської.
26 листопада в науковій бібліотеці ЛНУ відбувся вечір пам'яті Богдана Маркевича. Викладачі, студенти та друзі зібралися, аби вшанувати пам'ять полеглого героя. Вечір організувала студентська рада факультету журналістики.
Для нас це якось було символічно організувати цей захід саме в бібліотеці, тому що Богдан Михайлович дуже полюбляв книжки, щоб не просто зі слізьми було, а й з усмішкою нас, щоб ми посміялися і дізналися щось нове, що не дізналися, на жаль, при житті.
Програма вечора була насичена спогадами про Богдана Михайловича. Співали його улюблені пісні, розказували веселі історії з життя, а також читали вірші його улюблених поетів. Особливою частиною вечора був відеоролик від студентів та колег Богдана Маркевича. Усі вони ділилися теплими спогадами про улюбленого викладача.
Мене дуже зворушило відео студентів. Ніхто ж не домовлявся, хто що буде говорити про Богдана, але завжди у цьому відео звучало ключове слово. Світла людина, світлий колега. Оце слово світло, світлий постійно було на вустах колег, студентів, і це надзвичайно приємно.
Це наші герої, які захищають нашу землю, які саме от як Богдан Михайлович, він, попри свою безмежну любов до факультету, до студентів, він все-таки розумів свій обов'язок і пішов на війну, аби його студенти спокійно жили.
Вечір був наповнений як слізьми, так і сміхом. Світла пам'ять про Богдана Маркевича назавжди залишається у серцях та у стінах університету. Олександра Баламутовська, Андрій Вовк, Franko TV.
Українсько-польські відносини краще аналізувати зсередини. Чудова можливість дізнатися, як у Польщі ставляться до російсько-української війни, поїхати туди на стажування. Про тижневу поїздку до Познані розповість Юлія Баженова.
Вітаю, я Юля. В суботу я повернулася з тижневого відрядження до Польщі. Є багато що вам розповісти, але я почну з того, як наша команда взагалі туди потрапила. Це було стажування в рамках спільного грантового проєкту з Вишеградською четвіркою. Проєкт називався «Протидія російській дезінформації в Україні та країнах ЄС. Ефективна перевірка фактів» за кошти Вишеградського фонду. Особисто мені запропонували поїхати, тому що я ілюструвала збірку студентських есеїв «Рік війни». Її зараз перекладають різними мовами і планують видати в лютому. Нас було 12, 10 студенток і дві наші викладачки – Наталя Войтович і Тетяна Війтович. Ми стажувалися в університеті Адама Міцкевича на факультеті політології та журналістики. Знаєте, коли я туди їхала, я думала, що стажування буде тривати декілька годин на день, а решту часу ми будемо там гуляти, відпочивати, Ну, подорож і всяке таке. Але як виявилося, що коли їдеш на стажування, то проводиш на факультеті весь світловий день. Проте про це згодом.
Ми вже під'їжджаємо до Познані.
Щоб дістатися до Познані, ми провели 14 годин в автобусі, 4 години стояли на кордоні, але все було успішно. Перше, що нас здивувало за кордоном, це літаки, бо вони тут літають настільки часто і настільки гучно, як і у нас в мирний час було. Ми приїхали в неділю, а в понеділок вже до університету. І пішки туди не дійдеш, треба діставатися трамваєм. Проїзд коштує 6 злотих. Це нам, звісно, не студентський леокарт за 6,50. Ми взяли проїзний, тому що так вигідніше.
Ми зараз біля факультету політології і журналістики університету Адама Міцкевича. Тут кампус навпроти. Дуже зручно студентам, мабуть, ходити одразу до корпусу.
Мабуть, атмосфера загалом така робоча, видно, що студенти навчаються.
Дуже модерно, так.
Тому зараз ми будемо йти всередину і покажемо вам.
Центральний вхід вам покажемо ще.
Так.
На факультеті політології та журналістики нас зустріли люб'язно. Перед активними днями ми мали кофі-брейк, щоб ранок почався з кави і нових знайомств. На воркшопах було багато студентів з різних країн – з Польщі, Казахстану, Іспанії, Франції, Білорусі, Туреччини. Була навіть дівчинка з Південної Кореї. На воркшопах ми брали одне в одного інтерв'ю, щоб ближче познайомитися, поговорити про наші домівки, про наші культури. Між собою ми спілкувалися англійською або польською, і це була чудова можливість попрактикувати знання мов.
Improving our English skills.
Основною темою всіх заходів була війна в Україні, тому нас вчили розвінчувати фейки, аналізувати російську пропаганду. У нас також було групове завдання, де треба було зробити або відео, або подкаст, або презентацію. І це завдання якраз нам припало на тисячний день повномасштабної війни, тому ми зробили відео про міста України, з яких ми всі, щоб показати, що війна триває в кожній області України.
By Russia. Neglected infrastructure, bankrupt enterprises and destroyed communal sphere.
Знаєте, було безцінно відчувати підтримку викладачів та студентів з інших країн, тому що російсько-українська війна їм не байдужа, вони її досліджують, аналізують і організовують такі заходи для того, щоб ми могли поділитися своїм досвідом.
I very like this program because we can talk with other people, other cultures, and we have opportunity to make a lot of good work right now and to learn a lot about our identity and about Ukraine war also.
Ми були в університеті 4 дні нашого стажування, слухали різні лекції. Наприклад, одна з них була на тему оксфордських дебатів, і викладач прийшов на заняття не один, а зі своїм песиком Вільямом.
До речі, не кофібрейками єдиними. На проєкті нас дуже смачно годували. Було дуже багато страв, були навіть вегетаріанські страви, напої і соціалізація в подарунок, тому що за столиками об'єднувалися учасники з різних країн. Нам було про що поговорити під час обідів. Єдиний день, коли ми не були на факультеті, це середа. Тоді ми прийшли в гості на польське телебачення TVP. Було дуже цікаво побачити, як працює польське телебачення зсередини. Ми були в гостях у звукорежисерів, мали змогу спробувати себе в ролі ведучої прогнозу погоди. І також нам показали архіви, де зберігається 1/5 частина всіх записів за історію існування TVP.
It was very nice to compare even our public television to yours and how it is in your country and how it is in ours. So yeah, it was nice that we had a chance to spend another day with you and see all of this.
Ще нам надали такі прикольні бейджики, і нам сказали теж, що їх залишилося взагалі десь близько 200 чи 250, і тому ми отримали такий от ексклюзив, і ще нам дали ручку, але я не знаю, де вона зараз в мене лежить. Ось так.
От ручка і ці бейджики, ну вони лімітовані, це ексклюзив, і вони були на конференції про штучний інтелект, тому ми тепер, ну, ми обрані.
Так.
Потім ми були в центрі шифрів «Енігма». Це музей, присвячений дешифруванню німецьких кодів під час Другої світової війни. Там було дуже багато інтерактивних елементів, ми могли спробувати дешифрувати послання, але головний сейф, який там був в кожній залі, у нас відкрити так і не вийшло. Тиждень був дуже продуктивним, але ми встигли ще й відпочити.
Тут дуже гарно.
Дощик, але так тепло і так атмосферно. Я просто Хочеться жити, реально хочеться жити.
Жити хочеться. Зараз, зараз, зараз. Можна. Зараз по 11 вечора ми в центрі Познані, тут атракціони, комендантської години немає. І коли ми сюди приїхали, здавалося, що тут вночі буде дуже багато людей, багато молоді, якісь гулянки, але насправді все дуже тихо, дуже розмірено. І мені здається, тут набагато тихіше, <laughs> набагато тихіше, ніж у Львові об 11 годині ночі в центрі, тому що там завжди дуже багато людей, а тут комендантської немає. І тут дуже тихо, спокійно і відчувається, ніби відпочиваєш, коли перебуваєш в центрі.
З Польщі додому ми привезли не лише сувеніри, а й спогади з нашими новими друзями.
Час проминув швидко, і от ми вже знову у Львові, дороблюємо все, що пропустили за тиждень, повернулися на свої рідні катедри. Але спогади, які ми отримали на стажуванні за кордоном, залишаться з нами надовго. З польськими друзями нашими ми не прощаємося, ще обов'язково зустрінемося на різних інших проєктах. І чекайте на сюжет про презентацію збірки «Рік війни». Коли закінчиться робота над перекладом, ми обов'язково зробимо цей сюжет. Дуже дякуємо, що дивилися наш репортаж, бо ми знімали відео для нього всією командою. Па-па!
Чи може театр змінювати свідомість у часи темряви? Як митець, ідеї якого випередили свій час, став феноменом? Ми побували на кіновечері «Феномен Курбаса», де історія українського модерного театру ожила не тільки на екрані, але й у серцях глядачів. Що ж насправді значить бути митцем у час тоталітаризму? Дивіться у сюжеті Анни Баранчук.
Темний зал, тепле світло екрану і захоплені погляди. Така атмосфера панувала на кіновечорі «Феномен Курбаса». Документальний фільм розповідає про Леся Курбаса, режисера, драматурга і візіонера, який перевернув уявлення про театр у найтемніші часи нашої історії. Його роботи стали маніфестом свободи думки і національної свідомості.
Лесь Курбас був пропагандистом національної ідеї. Навіть була історія, одного разу він навчався в Львівському університеті, де предмети викладалися різними мовами. І вони зорганізувалися і зробили протести проти цього, тому що вони хотіли чути предмети саме українською мовою. Відповідно, цю свою ідею він проніс через все життя. І це одна із причин, по якій варто дивитися цей фільм.
Лесь Курбас був не просто митцем, він був борцем за українську культуру в час, коли свобода слова ставала злочином. Його ідеї надихали і трансформували людей, а фільм дає можливість поринути у це духовне і культурне переродження.
Фільм іде 1,5 години. І під час нього ви поринаєте у життя, у творчість, у філософію або автора, або самого Леся Курбаса. І під час цього ви трансформуєтеся. І завжди після перегляду фільму ви щось залишаєтесь в собі. І якщо ось це зерно у вас проросте, якщо воно відгукнеться вам, обов'язково ви тоді отримаєте, по-перше, неповторний досвід, а по-друге, ви пронесете це через все життя.
Після перегляду глядачі виходили із залу не просто із враженнями. Здавалося, що фільм залишив у кожному слід. Хтось говорив про глибокий емоційний резонанс, хтось про важливість таких стрічок для розуміння історії. Але всі погоджувалися – це більше, ніж фільм, це досвід.
Насправді фільм видався дуже тяжким емоційно, бо проживаючи ці моменти, які проживав сам Лесь Курбас, ну, тобто це було дуже гарно представлено в самій стрічці. Ось, видно, яка робота була пророблена, і насправді найбільш мені сподобалися саме оці от Ставки з мультфільмом, можна так сказати, ось цим от пластилиновим, і ще також там була і просто мальовка, звичайна. Ось, і насправді мені здається, що цей фільм дуже потрібний. Мене навіть трошечки пробрало на сльози, ну, там дві-три. Ось, бо ті моменти, які пережив Лесь Курбас, переживали сотні дослідників в Радянському Союзі. Це біль, це просто неймовірний біль, який досі залишається, можна так сказати, як травма нашого народу.
Однак цей вечір був не лише про кінематограф. У холі глядачі мали змогу придбати сувеніри та зробити внесок у благодійність. Усі зібрані кошти організатори спрямували на допомогу Збройним силам України, показуючи, що культура і боротьба за свободу завжди йдуть поруч.
Також ми сьогодні збираємо на ремонт автівок для 80-ї десантно-штурмової бригади Збройних сил України. І наш театральний режисер, викладач, актор Олексій Кравчук поїде до хлопців на фронт і передасть нашу допомогу.
Курбас був тим, хто запалював світло в часи, коли панувала темрява. Сьогодні це світло продовжує горіти завдяки подібним заходам. Воно зігріває, надихає і дає віру, що навіть найтемніші часи можна подолати, якщо йти вперед із ідеєю, яка об'єднує. Анна Баранчук, Роман Бойчук, Franko TV.
Як Лесь Курбас створював сучасне мистецтво у часи тоталітаризму, так і сучасні події, як цей кіновечір, доводять, що культура – це зброя, яка формує наше майбутнє. І навіть після завершення фільму тут залишилось щось більше – відчуття натхнення та віри в нашу силу. Franko TV продовжує розповідати вам про те, що надихає. Студентська їдальня – це місце, де кожен студент має свою історію. Тут можна не лише смачно поїсти, а й відчути частинку університетського духу. В сюжеті Ірини Балагуди.
Сьогодні в меню ми можемо знайти борщ, вареники, млинці, салати. А що ж насправді подобається нашим студентам та як змінювалось меню протягом років?
Їдальня розташована в головному корпусі Львівського національного університету імені Івана Франка за адресою вулиця Університетська, 1. Графік роботи з понеділка по п'ятницю з 8 по 18, в суботу з 9 по 15. Їдальня може вміщати одночасно до 120 осіб та користується великою популярністю серед студентів. Кожен знайшов щось для себе.
В принципі, у мене з першого курсу нічого не помінялося. Я беру ті самі страви. Ну, зазвичай беру сирники, <laughs> їх всі люблять студенти, от я їх люблю.
Університет дослуховується до побажань студентів та змінює меню з роками.
Я відвідую, напевно, їдальню свого першого курсу з 2015 року. В принципі, стараюся тут харчуватися постійно. Тут дуже дешево і надзвичайно смачно на цю ціну, яка є. Меню пам'ятаю, вважаю, що воно трошки несуттєво змінилося, але найцікавіші страви лишилися. З, напевно, нового, що точно не було, це тепер мої улюблені налисники твердий сир. Раніше їх не було в меню. Раніше були такі цікавий, до речі, салат з баклажанів із кабачкової ікрі. Мені дуже він подобався. На жаль, його зараз в меню немає. Але є великий позитив, що в меню тепер з'явився грецький салат.
Колишні студенти університету пам'ятають ціни ще в копійках, тоді як сьогоднішні давно вже розраховуються гривнями.
Стипендія десь була 40 карбованців, звичайна. Звичайна. Ну і булочки були то просто копійки.
Їдальню полюбляють за її демократичні ціни. Студентам, наголошує директор їдальні, смакують перші страви, так як в гуртожитках важче варити супи.
Дітки в нас як і з 97-го року, так і зараз. Всі харчуються у їдальні, всі за здорове харчування тепер більше доглядають своє харчування, можна сказати, чим раніше. Ну, раніше було і продуктів, вибір, асортимент був менший. Зараз дещо більший. Ціни однозначно, як і в країні, так і в нашій їдальні, вони піднімаються. Що раніше, ще починаючи в якісь роки, там чай вартував 25-50 копійок, зараз він, відповідно, дорожче. Ну і так же і все, що котлетка вартувала там 12 гривень, зараз вона, ну, дорожча.
Меню їдальні змінювалось з роками, але дух цього місця залишається незмінним.
Як і де хотіли б харчуватися студенти факультету журналістики, дослідила наша однокурсниця. Соціологічне опитування засвідчило, що студенти хочуть повернути їдальню на факультет.
Я провела опитування, чи потрібно для факультету журналістики їдальня або кафе. У ньому взяли участь студенти, викладачі та працівники факультету. Всього 154 респонденти. Найбільше в опитуванні взяли участь студенти першого курсу, майже 50%, також 20% другого курсу, 15% третього, майже 10% викладачів та працівники факультету, четвертий курс і магістри. На запитання, а якби на факультеті працювало кафе, чи ходили б ви туди, 76% відповіли, що так, 22,7% відповіли, що в залежності від того, що б там було. Яку суму готові витратити на обід в кафе на факультеті? Респонденти відповіли 100, 200, 150, 50, 70. Найбільша сума, яка була, це 500 гривень. І 39,6% відповіли, що добре було б, якби було і те, і те. На запитання, наскільки часто б ви користувалися їдальнею чи кафе, 38,3% відповіли щодня. Більшість, 59,1% відповіли, що декілька разів на тиждень. І про те, які страви хотіли б бачити в меню, це були гарніри, напої, салати, десерти, вегетаріанські страви, безлактозні, сирники, булочки, перші страви.
Дзеркальна зала Львівської національної опери перетворилась на місце, де музика та література переплелись у казку. Як проходив цей грандіозний вечір? Далі в сюжеті.
У стінах Львівського театру відбувся урочистий книжковий благодійний бал. Зустрічав гостей оркестр та організатори заходу, які ретельно перевіряли запрошення. Вартість квитка становила 700 гривень, а його формат не мав жодних вікових чи інших обмежень для відвідувачів.
Сьогодні здійсниться мрія кожного втілити якусь частину казки у життя. І насправді дуже хочеться, щоб в цього був результат, і ми також допомогли захисникам.
Головною метою балу була допомога тим, хто бореться за наше майбутнє.
Повністю цей бал є благодійний, і всі зібрані кошти підуть на підтримку Збройних сил ЗСУ, а саме на 125-ту окрему територіальну бригаду.
Хореографи Львівського університету стали частиною свята та презентували свою яскраву постановку. Вони також провели майстер-клас зі спільного танцю, до якого долучилися всі охочі.
У нас є викладач в нашому університеті Роксолана Маланчук, і вона нас покликала сюди, щоб ми тут станцювали, трішки розбавили обстановку таким чином.
Гості мали можливість насолодитися стравами на фуршеті, а також взяти участь в аукціоні, де розігрували сучасні українські книги та інші цінні лоти. Дівчата в неймовірних сукнях створювали святкову атмосферу. Хлопці в стильних смокінгах додавали вечору особливого шарму. Всі охоче танцювали в парі під звуки живої музики.
Мій образ більше відноситься до якогось такого нуар стилю, тобто маска, рукавиці.
Мені, напевно, найбільше запам'ятався майстер-клас танців і костюми інших учасників.
А я насправді дуже сильно люблю такі заходи, тому що вони мають, так скажемо, свій вайб, і завжди можна покрасуватися і відчути себе взагалі в іншому світі. Я в житті, звичайно, по-інакшому ходжу, але я б з радістю ходила в житті і так.
Подія зібрала гостей різного віку та професій. Хтось відвідав захід, щоб відчути атмосферу справжнього балу, хтось, щоб взяти участь в цікавих конкурсах, а хтось заради нових знайомств.
Я випадково сюди потрапив, чесно кажучи, і теж цікавість, звичайно, цікавість, як наші студенти можуть проводити цікаві заходи.
Цей бал став не просто вечором вишуканих розваг, а справжнім доказом, що мистецтво та добрі справи йдуть пліч-опліч. Організатори обіцяють, що подібні заходи в майбутньому стануть доброю традицією університету.
Це були всі новини на цей тиждень. Зустрінемось згодом. Стежте за етерами.